Прибузька гімназія Лука-Мелешківської громади. Учні та вчителі готуються до написання диктанту єдності. Вчителька Олена Семенюк налаштовує хвилю українського радіо, аби радіодиктант лунав і у коридорах закладу.
Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.
Диктант єдності писатиме вперше, каже учениця 9 класу Аліна Піддубська.
Хотілося б перевірити свої знання з української мови. Українцям треба спробувати написати радіодиктант. Це для народу буде корисно.
Авторка диктанту під назвою «Магія голосу» українська письменниця Оксана Забужко. Текст читає військовий Павло Вишебаба. Радіодиктант єдності українці щороку пишуть до Дня української писемності та мови, який цьогоріч припадає на 27 жовтня.
Чутися в гурті. Перевіряємо.
Написання радіодиктанту об 11:33 перериває повітряна тривога. Учні прямують в укриття.
Аж дивно.
Ірина Дзигаленко навчається у 8 класі. Суспільному розповідає, радіодиктант писала вперше. Перераховує, з якими труднощами зіштовхнулась.
Трошки швидко, але в принципі загалом все добре. Текст був зрозумілий, цікавий. Мені сподобалось.
Було важкувато, але мені дуже подобалося. Ну, я думаю, що я в подальшому буду брати участь ще в диктанті цьому. Це нас об'єднує, нас це робить як ближчим більш один до одного.
П'ятикласник Костянтин Лавріненко каже, зі свого класу він один доєднався до написання радіодиктанту єдності. Виявив бажання, бо любить цей предмет.
У мене і добрі оцінки, і українська мова – це корисно для нас, бо це наша державна мова. Мені сподобалось, було не дуже легко і не дуже важко. Тако середнє.
Всього ж у ліцеї до написання радіодиктанту єдності доєдналося 35 учнів із 5 по 9 класи, розповідає директорка закладу Віта Поліщук.
Діти брали участь добровільно в написанні диктанту. У нас проявили участь брати в цьому році класи 5-9 класу. Попередні роки брали старші дітки 8-9, а наразі долучилися й від 5 по 9 клас. Хотіли спробувати свої сили, що вони вміють, вже знають на сьогоднішній день, на що їм рівнятися.
Повітряна тривога тривала 22 хвилини. Час було втрачено, каже вчителька української мови Людмила Катькало. Загалом текст неважкий.
Я бачила, де там пряма мова, де є власні назви, де є тире, де є, можливо, три крапки. Тобто є ці розділові знаки, я їх відчувала, і де слова в переносному значенні. Ну і навіть з дітьми ми обговорювали ось буквально після того, як спустилися до підвального приміщення, Які у них враження? Вони теж бачили деякі оці розділові знаки, теж мені про них говорили. Єдина проблема – це повітряна тривога, яка завадила нам дописати цей диктант.
За словами Людмили Катькало, після оприлюднення тексту радіодиктанту на сайті Українського радіо та Суспільне культура учні писатимуть його вдруге, аби все ж таки перевірити власні знання. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.